І так, друзі, сьогодні у нас на порівнянні сорт малини Полана і моєї маравіли, псевдомаравіли. З чого хочу почати? З плюсів сорту Полана. Дешеві саджанці, не потребує підв'язки, а точніше може бути без неї, але якби зробити, не помішало б. Бо є таке, що ось лежить близько до землі, якщо падатиме дощ, то ягода заляпається брудом. Гарна соковита ягода, смачна. Цей сорт невибагливий в плані догляду. Легко знайти саджанці, бо дуже поширена Полана в Україні. Сорт старий, але не втрачає своєї актуальності. Тепер мінуси. Довго розкручується вона в плані росту. Перший рік взагалі вона по коліна, збирати дуже незручно. Ягода середнього і дрібного розміру. Погана транспортабельність, бо ягода соковита і тече. На свіжому ринку не дуже вона приваблює покупця. Але хочу додати ще один вагомий плюс – це ранній термін дозрівання. Тепер покажу вам площі насаджень полани у мене. Ось такий шматочок, не більше. Більше я її не хочу. І відразу в режимі реального часу вам покажу чому. Все поливається з однієї бочки, бочка ось там в кінці. Крапельна стрічка натягнута як на полані, так і на ось цій псевдомаравіллі. І тепер ходіть заглянете, як тут все виглядає. Великий плюс цього сорту – це кремезна ягода преміум класу з прекрасним виглядом, дуже привабливим на свіжому ринку. І сорт прекрасно транспортується. Також величезним плюсом для продавця, тобто для мене, є те, що саджанці дорогі. І вони окупляються в перший же рік. Ягоди тут просто навалом. Завантаженість кущів шалена. Погляньте. Великий і найбільший мінус, напевно єдиний, це те, що цей сорт потребує підв'язки. Але після підв'язування його дуже зручно збирати, але тільки тим, хто не є дуже низького росту. У мене були проблеми з низькими працівниками, вони до вершин з складнощами доставали. Зараз ще порівняю ваги найбільших і найменших ягід в обох сортів.
У мене 95% всіх моїх площ засаджені ось цим сортом. Знизу Полана, зверху Маравілла. Це такі не найбільші ягоди, але середньостатистичні, скажімо, середні. Зараз їх зважимо. Почнемо з полани. 5 грам. Коротше, 5 ягід, середня вага 20 грам. Тобто виходить по 4 грами. Нагадую, що це не найбільша ягода, але далеко і не найменша. З полани мається на увазі. Тепер кладу маравілу. Це теж не найбільша, яку я знайшов, але це 8 грам. А тепер вага 5 ягід. 37 грам. Тобто це більше, ніж 7 грам середній розмір. А полани це 5 грам в мене. Ось така різниця між цими двома сортами. Цей набагато швидше збирати і комфортніше. І ягода на свіжому ринку приваблює увагу. В людей очі на лоб лізуть від такого розміру. І вона смачна, гарно транспортується, класна для заморозки, прекрасна для десертів. Тому в мене це топ на рівні, напевно, з мапемою в плані краси ягоди. Всім гарного дня!